Подивившись наше відео звідти, будучи присутнім на акції по людям з обмеженими можливостями руху, депутат Андрій Маліцький звернувся особисто до громадського, особисто до мене з проханням дати пояснення людям на ті речі, які він хоче пояснити, щоб громада почула його. Так я розумію тебе?
Ну да, мне проще на русском будет, я так поговорю.
Хорошо, давай перейдем на русский.
<clears throat> Ну, действительно, мы поднимали вопрос на разные темы, и в данном конкретном случае подошли на Белый дом, действительно, чтобы помочь нашим людям с обмеженными, скажем, можливостями, да, то есть добрадовцам в частности, по поводу пандусов. То есть вопрос вроде как несложный, выделяли действительно как бы целый список, предоставляли целый список, перечень пандусов, да, где нам нужно установить. И хотелось бы просто получить ответ. Поэтому мы пришли поддержать эту акцию.
И какой ответ вы получили?
Сразу меня насторожило то, что как бы ответа никакого не было, был ответ такой: денег нет. Ну, стандартный ответ.
Говори.
Денег нет, и как бы я прекрасно понимаю, что денег нет. И тут же обвиняется депутатский корпус о том, что виноваты в том, что не принимают ставки податку.
Ставки какого конкретно податка?
На ставки на землю, то есть то, что в первую очередь промышленники отстаивали свой интерес, потому что действительно как бы сейчас очень сложная ситуация. Предлагалось два варианта. Но тут я хотел просто чуть-чуть как бы предысторию рассказать о том, что эти вообще ставки, эти ставки,
Давай, давай по пунктам, потому что мы сейчас затянем. Давай. Конкретно он сказал, что депутат...
эти ставки,
Я слышал, я снимал на видео, если что, нужно подтверждение.
ну да, действительно, было сказано, что депутаты не хотят,
Что депутаты саботируют принятие вместо 1,2, он это и на пресс-конференции говорил, вместо 6.
да,
И депутаты виноваты, что нету денег в бюджете.
депутаты.
Там не можем заехать.
Питання нагальне якраз.
Вы знаете, вот там пандус есть. А сюда мы вот с площади, смотрите, вот это
Дивіться, вчора була сесія, і депутати кричать, треба робити все, пандуси, криші, все. А податки прийняли мінімальні. І я сказав депутатам, що подам відставку і розбирайтесь самі.
мир был. Денег уже нет. Все.
Ну, мы дело в том, что в начале года Валентин Васильевич подавали целую программу, подавали полный список, перечень, где нужны пандусы.
Все. Да. Хорошо.
Вопрос следующего характера. Там у нас получается на деньги, я с вами согласен.
Надо голосовать не за 1%, а за
Денег нет.
Да.
6. Понимаешь?
Ну, вы знаете, как это голосование проходило.
Нет, не знаю.
Да, вы видели там, да.
Власовка, а я расскажу, Власовка проголосовала за 7% налог на землю, а светловодские депутаты 1,2. Власовка 7%, Светловодский 1,2. Так что Власовка будет к Светловодску присоединяться? Они самодостаточны?
Вопрос. Да.
Так?
Таким образом не наполняется бюджет, и, соответственно, как бы денег нет на вот эти всякие потребы.
Теперь предыстория.
Предыстория такова, даже не предыстория. Мне непонятно, почему Валентин Валентинович перелаживает ответственность только на депутатов. Потому что на сессии, конкретно на сессии, он тоже озвучил о том, что он поддерживает пропозицию УСППР, это 1,2.
Я з вами погоджуюсь, дійсно, зараз дуже важкий період для промисловців в Україні.
Сьогодні вводить. Да. Да.
Ну, на жаль, ринок скоротився.
Тому що ми просимо за коефіцієнт 1,2 для промислових підприємств.
Я підтримую. Я підтримую, просто кожен депутат має свою думку і він повинен донести до міської громади.
Козярчук.
За.
Угу.
И он проголосовал за нее.
Ось ППР для людей. Що це таке?
Ну, это спілка промисловців-підприємців, которые как бы, ну, производственники, да, наши производственники, промышленники, Бур'янський.
Світловодська. З очільником Бур'янським.
То есть я хотів би просто зауважити, що дійсно пан Козярчук підтримав якраз цю пропозицію, і тому я не розумію, чому перелажується відповідальність вся тільки на депутатів.
На депутатів.
Тобто це така сама відповідальність і ваша особисто. І тут хотів би зауважити, що у нашого мера є всі важелі, є повне управління, тобто є управління економіки з цілим складом фахівців, які потрібні якраз пропрацьовувати ці моменти і виносити якраз ці питання не в саму останню чергу, а в початку року.
Андрій, у вас трошечки. Я до цієї теми трошки додам. Ви дивились прес-конференцію, яка відбувалася з журналістами?
Дивився, дивився.
Ви чули, там спочатку було сказано, що депутати патріотично налаштовані Юрієм Сап'яновим, а потім я запитав у Сап'янова додаткове питання з тим фактом, що як патріотично налаштовані депутати голосують 1,2 ставку замість 6, на що жаліється сам мер Валентин Козярчук, то як вони можуть бути налаштовані патріотично, після чого була відповідь Юрія Сап'янова така абстрактна, пространна, і там він згадав, що навіть управління економіки при виконкомі надавало само таку...
Шановні присутні, питання, будь ласка.
Можна питання по сказаному? Ви сказали, що цілком депутати патріотично налаштовані до роботи. Поясніть мені, як патріотично налаштовані депутати голосують за ставку податку 1,2 замість 6?
Ну, добре. Значить, до речі, я на сесії, ви, може, бачили, я й просив доповідача, кажу, доповідач, начальник управління, підготуйте нам графіки, шкалу і пропонуйте нам ці ставки, і пропонуйте нам кажуть, наслідки, які будуть в абсолютних цифрах. І мені б хотілося почути від начальника управління економіки, я називаю, із трибуни, що він має виносити пропозиції, не депутати з залу на свій розсуд. Ми від нього чекали, чекали, від нього пропозиції не почули. На жаль, от у нас така була суперечка. Проголосували те, що подали. Але все ще не кінець, ми будемо подавати, опрацьовувати. Ну, хотілося б, ну, є, звичайно, є час.
Тобто ще є можливість внести зміни в це рішення?
Ні.
Тобто управління економіки, на вашу думку, воно ж підпорядковано меру чи ні? Тобто не на вашу думку, як воно є?
Ну,
Я не знаю.
так воно і повинно відбуватися.
Тобто Управління економіки, яке підпорядковано меру, надає такі розрахунки, потім депутати сперечаються, хтось хоче підняти.
Ну і ні, розмовляємо, пропрацьовуємо на комісіях, це дійсно так. Ну але ж на комісіях доповідали і казали, ось, пожалуйста, вам ось ставки, думайте, розглядайте.
Чи були предоставлені вам розрахунки від управління економіки, які прибутки будуть?
Розрахунків не було.
Розрахунків в цифровому еквіваленті не було.
Не було.
Після цього,
Ну, я вам скажу більше, знаєте, є депутати, і я в тому числі, які не зовсім розуміються, наприклад, в бюджетних питаннях. І тут треба пропрацьовувати і доносити інформацію. І якраз відділ, вірні, управління економіки повинно доносити інформацію, обґрунтовувати ціни.
ви знаєте, я бухгалтер за освітою, мені цікаво було б знати цифри, я думаю, що я б з ними б розібрався. Якщо така ставка, вибачте, там все просто, якщо ставка 1,2, то надходження бюджету такі-то, якщо така ставка, то надходження отакі-то. Якщо ми зробимо більшу, то підприємці постраждають, які можуть бути наслідки.
Ні, ну там були...
Меншу, то тоді вони будуть проквітати, і скільки додаткових робочих місць, яка буде вигода спільноті.
Да. Ну, була аргументація, були ж на сесії, там заслухали аргументацію, ну, я це називаю, знаєте, був просто розіграно такий спектакль. Не інакше.
Ким?
Ну, я не буду називати особи, там все буде видно на сесії, якщо хочете передивитись, то там, ну, розмовлялися, там, ну, казали про те, що дійсно зараз таке становище у нас, що грошей нема, і промишленники, производственники, вони в скрутному становищі, дійсно там треба людей утримувати, давати їм зарплатню, з цього платити податки, і якщо буде підвищуватися якраз ставка, то вони не змозі будуть.
Якось вся Україна не вмерла після того, як зробили 6-7%.
Ну, приводили приклад якраз Кременчука, там зі ставкою 6, якраз що, ну, казали, що покидають якраз свої площі і залишають на місто, а місто вже не може справитися з цим. Тобто тут таке питання, і я просто ж кажу, що треба, ну, це виникло якраз тому, що ці питання ставляться не в порядку, ну, скажімо так, не з початку року.
Добре. Питання етики. Угу.
А тут в останній момент така ситуація відбулася. Я скажу особисто за нас, за нашу фракцію, чому ми так проголосували за 1,2. Тому що якщо б ми не проголосували за цю ставку, залишилась би ставка 1.
Угу.
І все.
Все одно краще, ніж один.
Тобто за ставку більшу не проголосували б точно і провалили б цей процес.
Наскільки
І
я знаю, Андрій Кукса, член команди Народного контролю, піднімав це питання ще до Нового року і казав, що потрібно проводити цю роботу.
з початку року.
Депутат Гуцаленко, насправді, я уточнював неї, намагалися підняти ці питання, але ніхто її не дослухався. І зараз відповідальність перекладається на депутата, і наскільки я зрозумів в особистій розмові, в якій я був присутній, Саме мер Валентин Козярчук вас в цьому і звинувачував.
Ну, в популізмі, якраз популізм.
Я так розумію, я надам свідоцтво, де він каже, що він погоджується з ставкою 1,2, і де він голосує за.
Це мене і здивувало. Якщо ми йдемо, як він каже, разом, однією командою, депутатський корпус якраз захищаючи інтереси громади, так давайте тоді по черзі все це робити і брати відповідальність особисто і ви, і ми, тобто як депутати, і особиста команда мера, тобто з усіма управліннями, з усім складом.
Угу.
У нашого голови багато там у нас цілий виконком.
Угу. Я зрозумів.
Не просто депутатів, а, скажімо так, спеціалістів, які фахівці, які розбираються в цих питаннях.
Угу.
І дійсно я б це прийняв би нормально, якщо б дійсно тільки депутати, а мер не підтримав.
Угу.
А то якось на камеру кажеться одне, а насправді тут зовсім інше.
Угу.
Він же ж підтримав це питання.
Ну, я надам вирізки з цього відео до вашого інтерв'ю.
Хочеться, щоб ці проблемні такі, знаєте, дуже такі важливі для міста питання піднімалися вчасно, а не в останній момент, коли нас притискають до стіни і кажуть, якщо не проголосуєте, буде аврал.
Угу.
І тут уже треба працювати і думати, а я так розумію, вже треба виносити вже ставки і на наступний, на 18-й рік.
Ну, можливо, їм так зручно.
Ну,
Я думаю, що там, можливо, присутній конфлікт інтересів.
судячи з того, що ми бачили на сесії, ну, я не скажу, що це цирк, але це був спектакль.
Угу.
Розіграний спектакль по своїх ролях. І якщо це так, то дійсно це спеціально підтягувалося під останній момент.
Угу.
Кажучи про ті ставки попередньої сесії, яка була, ті, що приймали по нерухомості, то там так само. Там навпаки ми прийняли такі мінімальні ставки, що це краще було б залишити ті, що були.
Угу. Зрозуміло вас. Чи є що додати у вас до цього?
Хочеться, щоб всі питання пропрацьовувалися разом з депутатами, щоб всі питання розглядалися, а не писалися відписки «нема грошей і винуваті депутати». Якщо ви так рахуєте, давайте разом зустрічатися, давайте разом спілкуватися, давайте озвучувати проблеми, давайте вирішувати питання. До речі, до питання з добрадівцями, да, з людьми обмеженої руху, да, тобто можливостями, да, тобто, доки ви не зайшли туди в кабінет, питання ж, ну, заговорювалося.
Можливості, да.
Я ж туди спустився до добрадівців, я питаю, ви отримали відповідь у спілкуванні з мером? Це коли ви були в кабінеті.
Угу.
Вони кажуть, ну ні. А я говорю, ну так ви ж слухайте, вам сказали, винуваті депутати, грошей нема.
Угу.
А я рахую так, дійсно, там багатий перелік якраз тих пандусів, їх дійсно багато. На все не вистачає коштів, бо проблем хватає, і дороги, і тротуари, і там багато чого іншого.
Угу. Угу.
Ну, треба було підійти і сказати, так, саме першочергово, давайте з чогось почнемо, І тоді будемо рухатись, рухатись, рухатись.
Добре, я зрозумів.
Це було зроблено якраз дякуючи вам було зроблено, бо дослухалися до вашої пропозиції, до нагальних проблем.
Ну, це
І, ну, я вважаю, що
дослухалися не до моєї пропозиції, це були прохання добрадівців.
людей, да.
Я просто був присутній як представник громадського і як активіст, бо, ну, переймаюся цими питаннями, я знімав умови, за якими вони пересуваються в цих магазинах і взагалі по вулицях. Тому я вважаю, що таким людям треба забезпечити їх конституційні права, тому я і якби був присутній на цій акції і був присутній при цій розмові, про яку ви кажете.
Так, до речі, дуже дивним вважаю я так, що мене не допустили на ту бесіду.
Мене ну, особисті мотиви голови міста я не знаю, я їх не задавав йому цих питань, але те, що проговорилось про тій розмові, при якій він попросив виключити камеру, я перепитав для того, щоб він на широкий загал сказав на прес-конференції, він дав свою відповідь, вона була така сама, як і була при розмові, що робота буде вестись, ну, будемо за цим спостерігати.
Угу.
У мене питання тут, щоб люди зрозуміли відповідальність депутатську. Ви отримуєте зарплатню, ще раз вас запитаю. Ви не отримуєте зарплатню. А голови управлінь та чиновники, які готують ставки по податку, отримують зарплатню?
Звісно. Це їхня робота.
Мер отримує зарплатню?
Це їхня робота.
Секретар ради отримує зарплатню?
Так.
Чому, як ви вважаєте, людина, яка не отримує зарплатню і веде свою роботу на громадських засадах, може бути відповідальна за економічний стан міста?
Ну,
Яка функція депутата в цілому? Він несе представник
відповідальність моральна якраз перед своїми виборцями. Це по-перше. По-друге, відповідальність фінансову я не бачу.
фінансова відповідальність за фінансовий стан міста. Я хочу наголосити людям за законодавством, депутат це місцева рада – це представницький орган від народу, який поставлений туди споглядати за законністю, споглядати за рекомендаціями, які вони проводять після рекомендацій, які вони виводять після спілкування з виборцями. Тобто депутат – це така функція, коли він спілкується з виборцями, чує їх думку, і як представник свого виборчого округу і в цілому виборців міста пропонує на сесії свої варіанти. І він їх підтримує, а також він поставлений представляти інтереси громади саме в виконкомі, диктувати якісь потреби, диктувати якісь необхідні речі, які необхідні громаді нагальні, і взагалі спостерігати за законністю. Тому він Все одно не вправі за управління економіки, чи за управління архітектури, чи замість управління освіти ставити підписи під тендерами, під замовленнями, під ще чимось. Цю відповідальність несе на собі мер, управління освіти, інші управління за напрямом.
Якраз його команда.
Якщо управління економіки подало розрахунки на 1,2, воно підпорядковане мерові, а голосували за них депутати, бо іншого пропозиції не було. І голосувати, залишати старими за один, тобто які були, то краще вже 1,2. Тож думайте, збагачуйтесь і розумійте правильну функцію своїх депутатів, звертайтесь до них зі своїми проблемами, і вони їх будуть оголошувати. Але вони не зможуть їх вирішити без допомоги влади, без допомоги виконкому, без допомоги тих чиновників, які саме мають займатися і отримують зарплатню за те, що ці проблеми мають вирішувати. Якщо не наповнений бюджет, відповідальність лежить на депутатах лише на 30%. 40% мер і 30% управління економіки, яке дало такі розрахунки. Тобто, але ж депутатів ще 34 людини, тож я вважаю, що на тобі всього там 1% відповідальності за все в цілому голосування.
Ні, до речі, хотіли.
Бо якби колегіально депутати повстали і сказали,
Ми беремо відповідальність, Михайло, тут, до речі, ти так кажеш,
ну, я не виправдовую нікого, я просто беру особисту відповідальність, і що ти сам можеш вирішити проти такої махіни. Є 100% влади. Це представницький орган, виконавчий орган, законодавчий орган, правоохоронний орган.
я ще раз кажу, ми зараз...
Тобто, а у нас все одно крайні депутати і у міліції, і у прокуратури. Весь час щось депутати.
Ні, якщо погано, то депутати.
А вони навіть, а якщо хорошо, то чиновник.
Якщо щось гарно, то... До речі, хочеться сказати, що якраз команда, яка прийшла, да, мера, тобто ту, що він підібрав собі, вона якраз поставлена і вибрана народом для того, щоб він виконував функції. Це їхня робота, за це вони отримують зарплатню.
Угу.
Депутати, як ти правильно сказав, доносять якраз і стирають ті грані між громадою і владою. І я, до речі, про це...
Угу. Мають. Не всі депутати це роблять.
Я, до речі, про це постійно кажу. Зробіть, зітріть цю кордон оцей, і хай нормально приходять, доносять свою інформацію. Ну, щось робиться вже.
Як ви відноситесь до заміщення посад депутатами? Наприклад, деякі депутати, які стали в цьому скликанні, отримали посади, отримали якісь привілеї. Чи це справедливо, чи це вони вирішують...
Якщо вони дійсно фахівці, якщо воно дійсно знаються на цьому, на конкретній якійсь справі, то може і так. Але ж тільки через конкурс, щоб бачили.
Ну, вони ж не писали в програмі, що вони мають за ціль стати директором комунального підприємства, чи що вони ставлять для себе за ціль в цьому комунальному підприємству навести лад, а депутатство їм допоможе стати директором цього комунального підприємства. Я вважаю, що це двойна політика, особисті Речі вирішуються за рахунок громади, за рахунок голосування людей, які сподівались виконання програм.
Ну, оце хай... Кожен собі ставить якісь свої.
Я кажу особисто за Олега Долгого, я кажу особисто за Романа Шумейко, який зараз намагається кулуарно, я маю інформаторів, вибити собі позицію управляючої компанії, з ним ведуться переговори. Тож мені цікаво, чи це справедливо з точки зору громади? Твоя думка.
Я ще раз сказав, якщо він фахівець і на загальних засадах переконав свою спроможність, і це було дійсно конкурсом, він пройшов всі ці етапи, може і так. Якщо він дійсно фахівець.
Ну, конкурсів у нас не було. Я жодного конкурсу не знаю.
Ну я не бачив такого.
Народний контроль виступає за конкурси.
Да.
Тобто,
По всіх напрямках.
по всіх напрямках спеціалісти за конкурс.
До речі, я не розумію, чому заявлялося і казалося про те, що ми будемо йти, ну, наша команда, я маю на увазі і Козярчука команда, буде йти і буде запрошувати всіх, залучати всіх фахівців, і молодих, і там спеціалістів. Ну, до речі, поки що якось так, без конкурсів. Прозорість у нас заключається тільки в освітленні прес-конференціями, якраз онлайн-трансляція.
На яких 50 хвилин виступають чиновники, 15 хвилин дають журналістам, щоб задати питання. Я не встиг навіть всі свої питання задати. Ну, дуже зайняті люди. 50 хвилин вони не йшли, щоб розказати про свої проблеми, про те, як всі саботують, а на мої питання не хватило часу дати відповіді. Я у Анни Нестеренко.
Ну, це та ж сама маніпуляція думкою людей, я так розумію.
Ну, хай це залишається на ваш розсуд. Тож ми завершуємо це інтерв'ю. В коментарях пишіть свої питання, свої зауваження, можливо, свої пропозиції. Критикуйте, розповсюджуйте.
Останнє побажання. Якщо ми вийшли однією командою і хочете підтримки депутатського корпусу, то треба спілкуватися. Треба доносити свою інформацію, треба опиратися на нас, а не ставити нас як заручниками і казати, що ми у всьому винуваті.
У всьому винні.
Да, то есть тут я не розумію. То есть ми прийшли з проблемою, разом сіли, подумали, як її вирішити, і вирішили. У вас є можливості, у нас є підтримка, якісь там можливості теж людського характеру. Це нормальні відносини. І я пропоную так іменно і працювати.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Наснаги, всього доброго.